Всіх вітаю на каналі Мета. Всі ми різні, і ясна річ, у представників кожного знака зодіаку є свої переваги і недоліки. Серед усіх 12 знаків астрологи виділяють 5 дійсно складних. Саме про них ми і розповімо у сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце рейтингу займає Козоріг. Козороги дуже непрості в спілкуванні, упертість їх друге ім'я. Вони ніколи не будуть робити те, до чого не лежить душа. Козороги рідко до кого ставляться з повагою, тому їх коло спілкування завжди обмежене. Вони не терплять нудьгу, тому оточують себе найбільш гідними представниками сильних світу цього. Якщо ви раптом закохаєтесь в козорога, то вам знадобиться море витримки і терпіння. На четвертому місці водолій. Водолії дуже специфічні в спілкуванні. Вони цінують тільки свою думку. Вони легко можуть звинуватити когось, щоб виправдати себе. Вони цілеспрямовані, але місцями дуже деспотичні. Водолії відрізняються особливим розумом, але часто емоції у них беруть гору, і вони починають залишати вірний і намічений раніше курс руху. На третьому місці близнюки. Близнюків хтось постійно кудись тягне, їм нелегко всидіти на місці, тому їм відвели почесне третє місце. Вони яскраві, балакучі і примхливі. У критичні моменти вони одягають маску байдужості або навіть жорстокості і залишають бал, не попрощавшись ні з ким. Думка оточуючих для них порожній звук. У них свій світ фантазії в голові. Близнюки підступні. Іноді здається, що ви їх розкусили, але це далеко не так, і ви знову залишаєтесь в програші. Друге місце рейтингу – Овен. Овни надзвичайно імпульсивні особистості. Вони здатні за 15 секунд зруйнувати те, що будували роками. І це стосується не тільки робочих проєктів, але й їх відносин. Вони завжди мають рацію. А якщо вони не праві, то ви просто зобов'язані визнати, що вони мають рацію. Таке просте правило існує в їхньому житті. Якщо ви закохалися в овна, то будьте готові, що миру більше як на 2 дні в родині не буде. А ось вогонь спалахуватиме регулярно, пристрасті будуть кипіти постійно. І перше місце – Скорпіон. Скорпіони найбільш зловісні лиходії в усьому зодіакальному царстві. Вони завжди домагаються того, чого хочуть.
Для них немає нічого неможливого. У них дуже жорстоке ставлення до світу, суперего і мстивий характер. Такий ось флакон підступності. Для них люди – це їх власне майно. Тож якщо ви потрапили до сфери їх інтересів, то ви навіки в їх рабстві. Будь-який вид відносин з представниками цього знака зодіаку загрожує тяжкими наслідками. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.